Пронумілія персоналі особові займенники. Еу, я, ту, ти, єл – він, я, вона, ної, ми, вої, ви, єї – вони чоловічий рід, єлі, вони жіночий рід. Вербу «а-фи» – дие слово бути Ел сунд – я е. Ту ешть – ты е. Ел я есть вин вона е. Ної сум. тем – мы е. во Сунтеть ВЫ, Е Ей ели сунт Вони Е Екземпле Приклады Ел сунт Андрей Ел сунт профессор Я е Андрей Я е вчитель Ел сунт Андрея Ел сунт профессора. я е Андрея, Ja je profesorka. Eu sunt in România. Я з Рунии. Eu sunt la cours de limba Române. Я, Я на курси румунської мови. Voi sunteți studenți. V student. Completați spațiile libere, cu sunt este sunt tiemțiți. Заповніть пропуски з Сунт сут, єсті, сунтім сунтєць. Єл сунд динаглия, що кум є сунт ін Румунія. Я є з Англії і тепер я є в Румунії. Ной сумцім студентські на курс є лімба румуни. Ми є студентами на курсі румунської мови. Єл єсті Алі, що єл. Є Дін Сірія. Він є Алі і він є з Сирії. Я є колега м'я Марія. Вона є моя колега Марія. Ту єсть день Сірія Саудин Марок. Ти є з Сирії чи з Марок? Вой сунтець колеч на курсу де лімба румини. Ви є колегами на курсі румунської мови. Єл єсте приятен и він є мій друг.